Всім привіт, друзі, з вами Андрій. Я покажу логотипи Майкрософт, Реал Мадрид. Ця людина порадила мені щасливо. Отже, ми приготуємося до логотипу, це Реал Мадрид. Це футбольний клуб. 1902-1908. Реал Мадрид CMF виділено синім текстом. 1908-1920. Тепер намальовано круг. АМ CF виділено синім текстом. 1920-1931. Намальована крона. CM CMF виділено синім текстом. 1931-1941. Тепер CMF виділено жовтим текстом. І намальовано 1941-1997. Тепер добавили корону. І C C M F виділено жовтим текстом. 1997, 2001. Тепер Роман <clears throat> Мадрид такий. Ти дійдеш ти перший? Ти так само. Отже, ми поготуємося до тебе, це Майкрософт. Це компанія, яка виробляє комп'ютери. 1972 та 1975. Як називався як Трафодата. Намальовано велике Д. Трафодата виділено чорним текстом. 1975 та 1980. Microsoft. Вверху, а софт знизу, а чорним текстом виділено. 1980 1982. Microsoft виділено чорним текстом.
1982 3. Майкрософт виділено чорним текстом. 1987-2011 так само. 2011-2013 рік. Вибачте, але я не знайшов цей логотип. 2012 рік. Майкрософт виділено чорним текстом. Намальовано червоний, зелений та синій та жовтий квадратик. Отже, я покажу, що буде на 11 епізоді. Це буде логотипи Talking Zero, Пінгу, Kinder, Incredibox, Popsicle та C2. Я буду з вами прощатися. До побачення, мої друзі.